двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Це інформаційна система ем ве ес, яка автоматизує усі процеси з обігу вогнепальної, гладкоствольної, нарізної, спортивної, газової, травматичної зброї, боєприпасів та основних частин до зброї, які мають ідентифікаційні номери. Основні переваги єдиного реєстру зброї – це легкість в отриманні інформації про зареєстровану зброю, а також можливість оперативно відстежити весь життєвий цикл зброї. Також завдяки діджиталізації послуг процедура отримання дозволів вже суттєво спрощена. Тож як працює єдиний реєстр зброї і хто може ним користуватися? Реєстр зброї – це електронний кабінет. У ньому через єдине вікно громадян верифікуються як вже зареєстровані, так і потенційні власники зброї. На порталі ем ве ес, ось за цим посиланням, це можна зробити дуже просто і швидко, в кілька кроків, не виходячи з власної оселі. Спочатку громадянин авторизується у власному кабінеті, заповнює всі необхідні поля. Після громадянин отримує доступ до повного функціоналу реєстру. Він має можливість подавати заявку на реєстрацію, перевіз або переміщення зброї, якщо така необхідність є. У реєстрі значно спрощується система подачі документів. Все цифровізується і здійснюється через єдине вікно громадянина. Після подачі заявки на реєстрацію зброї значно зменшився термін перевірок, оскільки сам процес уже автоматизований. Поліцейські мають змогу швидко перевірити надану інформацію, а громадянину не треба відвідувати органи національної поліції. Послугу можна отримати вдома або у магазині з продажу зброї. У крамниці також мають можливість вносити дані до реєстру. Потенційний власник зброї досить швидко отримує відповідь. Це електронний витяг з реєстру з ку ар-кодом, що повністю замінить вже звичний всім паперовий дозвіл. Планують, що з листопада дві тисячі двадцять третього року єдиний реєстр зброї інтегрують в Дію. Доступ до єдиного реєстру зброї мають понад сімсот п'ятдесят поліцейських, які здійснюють контроль за обігом зброї, сто тридцять фахівців експертної служби ем ве ес України та двісті вісімдесят ліцензованих суб'єктів – це тири та зброярські магазини. Доступ до реєстру захищений, тому сторонні користувачі в нього не потраплять. В Україні зареєстровано понад сімсот тисяч власників зброї. Перший день роботи єдиного реєстру зброї в ньому зареєструвалося понад три тисячі громадян, які подали заявки на верифікацію та отримання дозволів на зброю. Останній паперовий дозвіл було видано двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто через три роки, коли цьому власнику зброї його треба буде змінювати на цифровий витяг з ку ар-кодом, це буде в дві тисячі двадцять шостому році, саме тоді і повноцінно запрацює єдиний реєстр зброї, адже всі власники будуть авторизовані в системі. Також реєстр допоможе контролювати обіг і холодної зброї.
Якщо ж у зареєстрованого користувача або у потенційного власника зброї виникнуть питання, їх можна поставити через чат-бот у Телеграмі або подзвонити в контакт-центр ем ве ес.